Матиму я розмовну студію із безпрограшною лотереєю. Розповідаю, донатите 300 гривень на збір. Зараз з'явиться QR-код, номер картки на екрані, і можете виграти автомобіль Tesla Model 3. Чому лотерея безпрограшна? Тому що усі гроші із цього збору підуть на закупівлю дронів для підрозділів Головного управління розвідки. Що вони з цими дронами зроблять, я думаю, ви розумієте, і це найкращий подарунок, який може отримати кожен українець. Але якщо хочете автомобіль, як він виглядає зараз, ми покажемо коротеньке відео, то QR-код, номер картки і ось ця чорна електрична автівка, я сподіваюся, вам буде чим її заряджати, приїде до вас. Чим більше 300 гривень задонатили більше разів, тим більше шансів її виграти. Цей розіграш проводить громадська організація «Робимо», і до нас зараз приєднається її співзасновник та офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук, аби розповісти про цю ініціативу більше. Андрію, добрий день.
Привіт, привіт, Яно.
Розкажи нам, будь ласка, більше про те, як це все працюватиме, як виграти машину.
Ну, насамперед я хочу подякувати тобі, подякувати всій команді, яка за кадром, що ви системно підтримуєте наші збори. Це сьогодні дуже цінно для всієї нашої команди, для моїх побратимів, тому що завжди ви включаєтесь і допомагаєте. Тобто це вже наш не перший збір, який ми проводимо, і механіка в нас аналогічна попереднім. Будь-хто, хто задонатить на банку Монобанку 300 гривень або ж більше, тобто 600, 900, 1500 має відповідну кількість шансів на перемогу у цьому розіграші. Тобто 300 гривень один шанс, відповідно там 900 гривень три шанси виграти Теслу. Прямий ефір розіграшу відбудеться після закінчення збору, коли ми зберемо всі 7 мільйонів гривень. Жодна копійка не йде на компенсацію автомобіля. Завжди ми розіграємо лише ті автомобілі, які меценати віддають нам повністю. Цей автомобіль від українця у Сполучених Штатах, який її передав. Тобто, що важливо, автомобіль не битий, якщо Сполучених Штатів. Відразу така думка: ні, це людина купувала його собі, але зараз вирішив його розіграти для того, щоб виготовити якомога більше FPV-дронів для підрозділів ГУР, а також інших підрозділів Сил оборони. В ГУРі ми збираємо легендарному підрозділу «Артан», який повернув під контроль України вишки Бойка, який брав участь в боях за Бахмут, Київ, Херсон і сьогодні виконує найгарячіші завдання, в тому числі в тилу ворога. Легендарний підрозділ, і він точно знає, що робити цими FPV-дронами. Навіть сьогоднішні ранкові новини з Воронежа нам підказують, що Головне управління розвідки знає, що робити з пташками. Тому дуже запрошуємо всіх донатити. Дійсно, лотерея безпрограшна, позаяк Всі кошти йдуть на ці дрони, а переможець може отримати чудовий новенький автомобіль, машині всього 3 роки, в чудовому ідеальному стані. Будемо там продавати як на ринку, але все ж таки <laughs> зацікавлювати громадян донатити, тому що ми теж розуміємо, чому саме такий метод збору коштів. Хочеться віддячити тим українцям, які системно донатять, не забувають донатити, незважаючи на те, що там 2,5 роки виснажливої повномасштабної війни люди допомагають Збройним силам, ми таким чином хочемо віддячити. Перед цим ми розігрували Ford Mustang, зібрали понад 10 мільйонів гривень, купили 14 ребів для того, аби захистити наші медиваки, купили кілька сот FPV-дронів, передали кошти на вантажівки Вовкам да Вінчі, які вже от приїхали, ми їх ремонтуємо, передамо. Перед цим ми розігрували Хаммер за донат, зібрали понад 11,5 мільйонів, купили 2 одиниці бронетехніки для бійців НГУ «Азову», купили 2 міномети 48-му окремому батальйону імені Номана Челебіджихана, а також купили понад сотню FPV-дронів, також підрозділам БПЛА, які виконують завдання на Сході.
Андрію, а поточни, будь ласка, якщо хочеш отримати більше шансів виграти автомобіль, то треба задонатити 600 гривень чи 300 і 300?
Неважливо, автоматично Монобанк все нам допомагає. Ми проводимо розіграш завжди в прямому ефірі разом з представником підтримки банку Монобанк, за що їм теж дякуємо. Якщо ви задонатили або 3 тисячі, або 10 разів по 300, є аналогічна кількість, 10 квитків, 10 шансів виграти автомобіль. І важливий момент, якщо ви донатите не з карти Монобанку, вкажіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові ваше, або номер телефону, з яким з вами можна зв'язатися, тому що Монобанк автоматично не підтягує клієнтів інших банків.
Скільки коштує така Тесла, яку ви розігруєте?
В середньому по ринку вона коштує приблизно 25 тисяч доларів. Там сьогодні по курсу це мільйон гривень. Тобто це теж відповідь для багатьох людей, які запитують, а чому ж не продати і відразу не закупити те, що потрібно. А тому що ми зробимо X7. Наша ціль 7 мільйонів, і ми хочемо на 7 разів помножити кількість цього автомобілю. Якщо там взяти Мустанг, ми його помножили в 15 разів. Якщо ми взяли Хаммер, ми його помножили в 11 разів. Якщо взяти там Міні Купер мій, який ми розіграли, ми його помножили в 12 разів. Тобто всі автомобілі приносять набагато більшу користь для Збройних сил, коли ми їх розігруємо.
Уже за 5 хвилин нашого ефіру 230 тисяч гривень люди задонатили на цей збір, хочуть виграти автомобіль. Я їх дуже розумію. Ми із моїм другом, який на фронті зараз, брали участь в розіграші у вас Міні Купера і Мустанга. Не виграли ні те, ні те, але ми будемо пробувати ще. Я впевнена, що колись нам пощастить. Але розкажи, будь ласка, як реагують люди, коли ви їм телефонуєте і говорите, ви виграли автомобіль. І скільки ці люди донатили, щоб його виграти?
Ой, та це такі емоції насправді. Я брав участь в прямому ефірі, ми розіграли, наприклад, Хаммер, і виграла дівчинка, яка має брата, який тоді був на Бахмутському напрямку. Вона задонатила 1000 гривень, тобто тоді ми по 100 гривень збирали за один квиток, тобто це 10 шансів. Вона розплакалась, каже: блін, ми вчора тільки закрили моєму брату збір на пікап на Бахмут, зараз я виграю цю машину. Ми точно зробимо все, щоб вона ще більше приносила коштів в який взагалі спочатку просто, ну, по телефону ми не розуміли, чи він просто нас ігнорує, чи що. Він просто при зустрічі каже: я був в шоці, я не розумів. І це дійсно військовий представник Сил оборони, який виграв цю машину. Тобто люди спочатку вже ж не вірять, діляться емоціями, потім ми з ними зустрічаємося. Для нас важливо максимально відкрито провести і розіграш, і передачу автомобіля, і переоформлення автомобіля. Тому ми це все показуємо там на наших сторінках, на сторінках наших партнерів, які нам допомагають у розіграші автомобіля, на сторінках фонду Куровських, Наталі Литвин, Саші Куровської, які завжди в кожному зборі разом з нами. В Інстаграмі ми транслюємо на їхніх сторінках, на Фейсбуці ми транслюємо на сторінці нашої громадської організації «Робимо».
Угу. Тобто все максимально відкрито, ніякого договорняка, як знаєш, інколи люди переживають в таких випадках, не буде, все піде на правильну справу, на дрони для Головного управління розвідки.
Так.
Андрію, дякую дуже, що приєднався. Це був Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, співзасновник громадської організації «Робимо», яка зараз розігрує Теслу за донат від 300 гривень.
Дякую.
Ми поки залишимо QR-код і номер картки. Якщо хочете приєднатися до цього благодійного збору, то, будь ласка, долучайтеся. А з нами зараз на зв'язку речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Пане Назаре, добрий день.
Доброго дня, Яно, доброго дня студії і глядачам. Слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо із Покровського напрямку, найгарячішого на Східному фронті і загалом на лінії фронту зараз. Які там були зміни за останню добу?
Ну, за останню добу зміни в тому, що ворог, звісно ж, не припиняє спроб, продовжує свої активні, скажімо так, штурмові і активні бойові дії. На тому напрямку відбулося за добу 49 ворожих атак, звісно. Попередня доба була дещо менше, 45. Це населені пункти, де ворог намагається проводити свої штурмові активні дії. Це Юр'ївка, Новоолександрівка, Воздвиженка, Калинове, Лозуватське, Прогрес та Новоселівка Перша, а іще Яснобродівка та Карлівка. Звісно ж, сили оборони тримаються, дають ворогу адекватну відповідь, він там відчутно і це відчуває, адже на цю добу втрати у ворога там понад 180 окупантів було знищено і поранено, також кілька одиниць автомобільної техніки знищено, ну і кілька артилерійських систем.
Сили оборони на тому напрямку вживають заходів виснажувати, звісно, наступальний потенціал окупантів, адже вони досить активні там уже не перший тиждень і не перший місяць. І захисники надійно тримають оборону на зазначеній ділянці і дають гідну відсіч агресору.
Пане Назаре, а Часів Яр, інший напрямок, після того, як Сили оборони України відійшли з мікрорайону Канал, як змінилася там ситуація?
Ну, ситуація змінилась лише в тому, що задля того, щоб зберегти якраз життя і здоров'я військовослужбовців, було прийнято рішення, те, що відійти і залишити ті руїни, які ворог, звісно ж, перетворив цей мікрорайон. І зараз на тому напрямку тривають також штурмові активні дії ворога. Він провів за минулу добу на тому напрямку, звісно ж, 11 атак було зупинено. Попередня доба було 9 ворожих атак. Це райони якраз Кліщіївки, Калинівки, Іванівського та Андріївки. Ну і цієї доби ворог також не полишає спроб, намагається витісняти наших оборонців із займаних позицій на тому напрямку. Це, зокрема, Часів Яр, Іванівське, також поблизу Кліщіївки. Обстановка знаходиться контрольована силами оборони. І на ранок по Часовому Яру було зафіксовано понад 280 обстрілів різних видів озброєння. Основна маса обстрілів якраз приходиться саме якраз південна частина самого міста Часів Яр. На напрямку було проведено 32 ворожих штурми, зокрема на місто Часів Яр 5 ворог провів. Активно працювала ворожа авіація, однак вона більше акцент зміщувалася ближче до торецького напрямку. Це 10 авіаударів, скинувши 13 кабів. Ну і на тому напрямку було знищено разом, і це і в районі і Часового Яра, і ближче до Торецького, це 103 окупанта знищено, 150 отримали поранення. І знищено було також чимало техніки, це 5 БМП-2, 5 гаубиць, 1 міномет, 4 бліндажі з ворогом, один склад боєкомплектом та один склад з паливо-мастильними матеріалами.
Пане Назаре, напередодні видання Forbes повідомило про те, що росіяни втратили у битві за Часів Яр уже 99 тисяч вбитими і пораненими. Битва за Часів Яр розпочалася у квітні, і щодня ви повідомляли про те, що 100-200 окупантів були на цьому напрямку знищені. Де береться цифра 99 тисяч, наскільки взагалі вона близька до реальності?
В принципі, цифра близька до реальності в тому плані, що міжнародні експерти і аналітики приписали її в тому плані, що за час активних бойових дій, це за 3 місяці по всій лінії бойового зіткнення. Така цифра може бути. Скажу одразу, що втрати ворога я спеціально підрахував, ну, за нашою інформацією, за квітень на нашому напрямку за місяць було понад 24 тисячі, за травень понад 25, майже 26 тисяч, і за червень майже 32 тисячі ворога. Тобто загальна цифра за 3 місяці наступальних дій в районі як і Часового Яру, так і по всій лінії фронту становить, ну, на східному напрямку, наша східна операційна зона, це 82 тисячі окупантів. Ну, ще ж є інші напрямки, ну, до 90 тисяч може дійде цифра. Десь плюс-мінус трошки.
Але 82 тисячі – це вся лінія фронту в ОСУВ Хортиця, правильно?
Східний фронт. Саме так, да.
Ну,
Це приблизна цифра 82 плюс-мінус, ну, вона варіюється. Ну, до 90, можливо, ще з іншими напрямками, там ще Оріхівський, Времівський, ну, тобто 90 може бути. Тому я не буду сперечатися з експертами, вони, можливо, мають більш детальні цифри. Про Часів Яр ця цифра надто велика, там цифра за весь час активної часовоярівської ворожої операції по знищенню якраз мікрорайону «Квартал» становить десь близько 5 тисяч, до 5 тисяч особового складу російського там було знищено, поховано в тих посадках. Вони не вернуться вже до їхніх домівок, і вони навіть не розуміють, за що вони воювали, ці 5 тисяч осіб.
не треба було приходити для того, щоб потім повертатися до своїх домівок.
Звісно ж.
Дякую вам, пане Назаре, за те, що доєдналися до нас. Це був Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця.
Дякую і вам.
Останні секунди для того, щоб просканувати QR-код, переписати номер картки, задонатити 300 гривень і більше, і отримати шанс виграти автомобіль Tesla Model 3. Це уже півмільйона за 15 хвилин на цей збір наші глядачі задонатили. Мотивація хороша. Усі ці гроші підуть на закупівлю дронів для головного управління розвідки. Тому скануйте, переписуйте номер картки, пишіть своє ім'я та прізвище, номер телефону в коментарі до збору. А я вже маю передавати слово.